Полтавці та гості міста після ранкової атаки дронів кажуть, це вже другий приліт по центру, але де найближчі облаштовані укриття, не знають.
Саме в центрі, чесно, я не знаю, того що я теж переселенка і я живу е, на Леваді на Подолі. То у нас там є, там і в церкві є, і в будинку є.
Выходим в коридор и стоим.
А в, а в центрі чи є куди бігти, крім А Т Б і Золоте місто?
В библиотеку.
Полтавці у відчаї навіть ховалися в туалеті Шевченківського парку.
Ховалися. Чоловік десять.
На в Гоголя, на Гоголя було закрито. Я бігла сюди в туалет. Ну, щоб хоч би, я думала, може, якщо десь впаде, хоч осколками не об'є.
Ховалися й в підземних супермаркетах та переходах. Працівники магазинів переходу «Злато місто» говорять, він завжди відчинений, але тут все одно небезпечно через скляний дах.
Найбільше завжди сюди люди спускаються, тобто і тут тоді перебувають постійно. Постійно це скупчення тут в переході, в тому переході. Ми рекомендували, щоб вони подалі від скла йшли.
Тут же сховища немає. Люди думають, що тут.
Є найпростіше укриття в будівлі головпоштамту, але його використовують лише працівники Укрпошти, говорить не на камеру працівник установи.
Є в нас укриття на головпочтамті з внутрішньої сторони двору.
А ось укриття Палацу дитячої та юнацької творчості відчинене для всіх та облаштоване зручностями. Протягом навчального року з восьмої до двадцятої укриття працювало лише для дітей, решта часу для всіх, пояснила директорка навчального закладу Валентина Дрозд. Під час канікул воно доступне для всіх цілодобово.
Оскільки зараз навчальний процес закінчено, літній період, наше укриття відкрите цілодобово для жителів міста, для всіх, хто потребує захисту. Якщо це вночі, то в нас на запасному виході розміщені телефони чергового, якому телефонують, він відкриває ці двері через центральний вхід тоді в нас.
В кількох кроках від цього ще одне укриття. Колись надійне велике бомбосховище, нині це залита нечистотами, захаращена сміттям та з лежанкою безхатьків споруда. Йдеться про бомбосховище між будинками по Європейській вісім та Чорновола сім.
Це бомбосховище. Воно при Союзі працювало, то, що за ним всі дивилися. А зараз міська влада, маємо те, що маємо. Там болото далі, там а двері відкриваються, там дренажна система не годиться просто. Місцеві жителі з Куйбишева сім питалися щось його зробити, викачували ще перший день війни. Ну, в ітогі маємо те, що маємо.
На нашому шляху до укриття театру імені Гоголя лунає друга за день повітряна тривога.
Якщо зранку, за словами полтавців, тутешнє укриття було зачинене, зараз сповнене людей і не лише їх. Зі своєю родиною та собакою Чучею тут і полтавка Аліна. Це вже друге їхнє укриття за ранок.
Ми живемо в трьох хвилинах від епіцентру прильоту, бачили, чули, бігли. І тварина, і дитина дуже перелякалися. Ми добігли до Полтавагазу, він найближче там укриття до, від нашого будинку. Да, всіх запускають, там відкриті ворота, і всі туди люди, хто захотів, хто зміг, туди заходили. Там дуже було багато людей, просто набито.
Доступне для всіх і укриття на сто осіб в обласній бібліотеці імені Котляревського.
В обласній бібліотеці є укриття, і воно відкрите як для працівників, так і для всіх людей, які знаходяться на подвір'ї, можуть зайти і сховатися в укритті під час повітряної тривоги.
Укриття у нас обеспечено всем необходимым.
Укриття у нас забезпечене всім необхідним: автономним опаленням, інтернетом, резервним джерелом електроживлення і освітленням.
Автономным отоплением, интернетом, значит, резервным источником электропитания и электроосвещением.
Наступне укриття біля площі Соборний Майдан. За словами місцевих, воно теж доступне для всіх.
Це наше убіжище.
Тут всі можуть заходити?
Так, да, звичайно.
А чому воно зараз закрите?
А тому, що воно відкривається абсолютно при першій нагоді, коли ми підходимо, ми знаємо, як відкривати, на кнопочку нажимаємо, і воно відкривається.
Ключ у кого?
Не треба ключа, ми відкриваємо його без ключа.
Коли є тривога, відкриваємо, і сьогодні відкривали, люди приходили. Як буде тривога, приходьте, ми вас пустимо без всяких питань.
Ще одне укриття, куди можна сховатися від обстрілів будь-кому в центрі Полтави, ми знайшли по вулиці Спаській, біля старої будівлі кондитерської фабрики.
Бомбосховище відкривають під час тривоги, завжди відкрито. І люди є, приходять з цієї будівлі, прибігали і ми, як бувало, чуємо зриви. Туалет є, душ і запасний вихід також є.
Як повідомили в Полтавській міській раді, перелік адрес укриттів можна знайти на мапі захисних споруд від Де Ес Ен Ес. До кожного укриття прикріплена відповідальна особа.